Україні потрібні виважені реформи та їх негайне запровадження. Лише тоді можна буде говорити про економічний розвиток. Так вважає відомий польський економіст Лешек Бальцерович. Його називають батьком шокової терапії. Це завдяки йому Польща у дев'яностих подолала і безробіття, і гіперінфляцію. Вистояла і кризу дві тисячі восьмого року. Нині життю у Польщі українці можуть лише позаздрити. Економіка країни набагато обігнала нашу. Приміром, середня зарплата у Варшаві дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. В чому секрет польського прогресу та що радять Україні, як реформувати економіку, у матеріалі Ілони Довгань.
No ale to wie pani, to jeszcze nie jest to, co w Polsce na Ukrainie.
В Україні не так, як в Польщі.
Może za jakieś parę lat będzie to samo, no ale na razie jeszcze nie jest to, co u nas.
Може, за пару років щось і зміниться, але у вас не так, як у нас.
No, u nas jest, jest nie, nie za różowo, ale u was jest jeszcze gorzej.
Ми, звичайно, теж не живемо, як люди в Німеччині, але у вас ще гірше.
Так вважає таксист з Варшави Герард Маркевич. У свої шістдесят шість він ще має працювати. За новим законодавством піде на пенсію шістдесят сім, але на життя не скаржиться. Каже, найважче було в Польщі в дев'яностих. Тоді від масового зубожіння і безробіття врятувала так звана шокова терапія. Пам'ятає її і Дорота Пшиубська. Нині вона приватний підприємець, живе з сином у власному будинку. В середньому зарплата у Варшаві, каже, в районі трьох-трьох з половиною тисяч злотих. Це дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Її мама-пенсіонерка отримає мінімальну пенсію, трохи більше тисячі злотих, приблизно п'ять тисяч гривень. Двічі на рік пані Дорота їздить на відпочинок. За комуналку платить приблизно тисячу злотих, але це тому, що має великий будинок.
No to można powiedzieć, że Polska zrobiła no, kolosalny krok naprzód i, i, i zmiany są ogromne.
Польща зробила колосальний крок вперед. Зміни в нас великі. Хоч ці зміни і були важкі, проблем було багато, але темп швидкий.
Oczywiście transformacja dla wielu, wielu osób była.
Зміни для пересічної людини дуже відчутні.
Сам батько шокової терапії, в минулому віце-прем'єр, міністр фінансів, голова Національного банку Польщі Лешек Бальцерович не любить, коли кажуть «шокова». Каже, реформи потрібні як ліки, без них пацієнтові буде гірше. І тоді, вісімдесят дев'ятого, в Польщі не було іншого виходу. Гіперінфляція досягала в місяць до сорока відсотків. Треба було швидко перевести економіку з планової соціалістичної на ринкову капіталістичну. Тому влада радикально спростила податкову систему, підтримала малий і середній бізнес і залучила іноземні інвестиції. Кращий європейський досвід і відсутність корупції допомогли Польщі вистояти навіть в кризу дві тисячі восьмого.
Мы удвоили размеры нашего национального дохода. Когда мы начинали в восемьдесят девятом году, у нас было меньше тридцати процентов уровня жизни в Германии. Теперь почти шестьдесят процентов. Такой подход, радикальный и комплексный подход, оправдался э, по опыту. Он был тоже внедрен в жизнь Прибалтике, даже более радикальным путем в Эстонии.
Користувались порадами Бальцеровича і в Грузії. Він був радником Саакашвілі з економічних реформ. Щодо України, відомий реформатор каже, що для цього був змарнований час багато років тому, але все в наших руках. Зараз Україні вже не потрібна шокова терапія, потрібні просто реальні зміни, а не гонитва за рейтингом і популізм.
Если с самого начала очень Трудная экономическая ситуация, то без реформ еще хуже, потому что условия жизни будут ухудшаться, и тогда политики тоже теряют, теряют популярность. То что лучше для народа, лучше делать эти реформы.
Бальцерович каже, що імпорту радників Україна нині не потребує. Він бачить, що команда підібралась хороша. Головне, щоб ці ефективні менеджери нарешті втілили в життя реформи. Головне, каже реформатор, це політична воля, ефективна команда, яка знає, як це робити. А ще підтримка людей, які розуміють, що певний час потрібна терапія, аби потім було краще. І зміни можливі. Наочний приклад тому – сусідка Польща. З Польщі Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.